Росія – п'ята країна у світі за кількістю мільярдерів. Поки співвітчизників олігархів відправляють вмирати на війну Російської Федерації проти України, бізнесмени продовжують збагачуватися. Рейтинг російських багатіїв, як і раніше, очолює акціонер Лукойла Вагіт Алекперов. Його статки становлять двадцять вісім мільярдів сімсот мільйонів доларів. На сто мільйонів бідніший власник Северстали Олексій Мордашов. На третьому місці співвласник компаній «Новатек» і «Сибур» Леонід Міхельсон. Його статки Forbes оцінив у двадцять вісім мільярдів чотириста мільйонів доларів.
Також у списку опинилися новачки, які заробили свої капітали на вугіллі, фінансах, ай ті, фармацевтиці, сільському господарстві, продуктах харчування, житловому будівництві, торгівлі, транспорті та електроенергетиці. Серед них троє спадкоємців – вдова банкіра Володимира Когана, Людмила Коган, мільярд триста мільйонів доларів, і старші діти співвласника «Лукойла» Леоніда Федуна, Антон і Катерина, по мільярду сто мільйонів доларів. З публікації The Moscow Times.
За рік кількість мільярдерів з Росії у світовому рейтингу Forbes збільшилася на двадцять одну особу. п'ятнадцять з них – новачки рейтингу. Ще десять осіб повернулися до списку, а четверо бізнесменів, навпаки, вибули. Засновник Телеграм Павло Дуров і колишній власник Єврохіма Андрій Мельниченко тепер числяться серед найбагатших в Об'єднаних Арабських Еміратах, а Алішер Усманов у списку олігархів Узбекистану. У топ двадцятку найбагатших людей з Російської Федерації входить і сенатор від Дагестану Сулейман Керімов. Його сім'я збільшила капітал майже на шість мільярдів доларів. Дмитра Медведєва в оновленому рейтингу немає, але відомо, що пов'язані з чиновником компанії та фонди отримали у дві тисячі двадцять четвертому році вісім мільярдів рублів прибутку, що стало для них рекордним показником. Судячи з фінансової звітності, з якою ознайомилися журналісти видання «Можемо пояснити», отримані кошти пішли на розширення садиби Медведєва в місті Пльос Івановської області.
Найкращі показники в імперії Медведєва продемонструвала компанія «Фінконсалтинг К», якій належать виноградники в Тоскані. Якщо в дві тисячі двадцять третьому вона зазнала збитків у дев'ятсот сорок один мільйон рублів, то в дві тисячі двадцять четвертому році вийшла на прибуток у чотири мільярди сто мільйонів рублів. Також у три рази збільшився прибуток фонду підтримки зимових олімпійських видів спорту з семисот сімдесяти двох мільйонів до двох з половиною мільярдів рублів. Зросла і прибуток фонду Градислава, якому належить садиба Медведєва в Пльосі, з восьмисот шістдесяти п'яти мільйонів до дев'ятисот двадцяти шести мільйонів рублів. З публікації The Moscow Times.
Після введених санкцій щодо російських бізнесменів Путін почав їм роздавати за безцінь активи компаній, які вийшли з російського ринку. Це одна з схем збагачення лояльних Кремлю олігархів. На думку Путіна, Росія є четвертою країною у світі за обсягом економіки після Китаю, С Ш А та Індії. Принаймні про це він заявив під час відвідування підводного крейсера «Архангельськ». Ось тільки багатства в цій державі розподілені вкрай нерівномірно, і прірва між супербагатими та дуже бідними стає все ширшою. Російський бюджет, як і двадцять років тому, безпосередньо залежить від доходів від експорту нафти та газу. Тому реальним індикатором стану російської економіки, на думку економістів, є ціна на нафту.
Нафта подешевшала з сімдесяти п'яти доларів, м, впала до семи, до шістдесяти трьох доларів за барель Brent, тобто більш ніж на вісімнадцять відсотків буквально за три торгові сесії. Це найсильніше падіння цін на нафту. Такого не було ні, по, ні в дві тисячі восьмому році під час кризи, ні в кризу доткомів дві тисячі першого року, ні в двадцятому році під час ковіду. І мідь теж подешевшала, такий базовий промисловий метал, який є провідним біржовим індикатором загального стану світової промисловості, світової торгівлі, теж подешевшав практично на двадцять три відсотки за е, час введення цих санкцій Трампа.
Західні санкції щодо країни-агресора привели багато галузей російської економіки на межу катастрофи. Найбільше постраждала авіація. Авіаперельоти в Федерації давно перейшли в розряд екстремального туризму. Кількість аварій і позаштатних ситуацій з року в рік зростає. Кремль звернувся до Сполучених Штатів з проханням зняти санкції з аерофлоту. А ще, за інформацією Bloomberg, Москва на переговорах з Вашингтоном домагається дозволу купити літаки «Боїнг» за рахунок заморожених державних активів. Державний департамент С Ш А, як і корпорація «Боїнг», поки що цю пропозицію не прокоментував. Втім, у Кремлі про це теж поки що мовчать. Вікторія Смирнова для телеканалу Freedom.